Це відео створено штучним інтелектом з використанням мого отця, бо я після інсульту чомусь не можу говорити. Держуправління України дурить всіх людей. Указ Президента України для продовження дії воєнного стану повинен прийматись лише під час війни, тому що Верховна Рада України має затвердити цей указ, ухваливши відповідний закон. Але закон, що описує дії під час війни, повинен мати всі ознаки і описувати зовнішню політику між державами. Різниця між воєнним станом та станом війни полягає в їхньому масштабі та сфері застосування. Воєнний стан – це внутрішній правовий режим, який регулює життя країни під час війни, тоді як стан війни – це зовнішньополітична процедура, що визначає міжнародний конфлікт між державами. Отже, воєнний стан не може існувати окремо від війни. А війна, підкреслюю, за багато років так названого воєнного стану і не затверджена відповідним законом та не підписана президентом до цих пір. Відповідно, воєнний стан скільки не продовжуй, що вводить особливі правила всередині країни, наприклад, обмеження прав чи мобілізацію, не є чинним, тоді як стан війни є міжнародно-правовим терміном для оголошення конфлікту, який також на державному рівні не введено в дію. Тому всі закони, що регулюють воєнний стан, не є чинними до тих пір, поки не буде затверджено закон та наказ саме про стан війни за міжнародним правом.